Продовжуємо підганяти плитку по розмірам. І наступний розмір, очевидно, ми бачимо, нам треба закласти ось оцю частину поверхні. І це також ми вже сьогодні мали справу з прямокутною трапецією. І будемо дивитися, де тут основи. Значить, оця сторона у нас залишається без змін сорок сантиметрів. Ось прямий кут. І ось отут також буде у нас ще одна основа. Ну, я бачу, що наразі тридцять три сантиметри. Тобто у нас буде одна плитка, е, плитка прям форми прямокутної трапеції з основою сорок сантиметрів і тридцять три сантиметри. А ось отут буде йти бічна сторона. Звісно, залишиться куточок, який ми потім закладемо. Значить, якщо нам багато обрізати плитки, то ми можемо вибирати, завжди є е, щербата плитка. Тобто, наприклад, ось оця плитка. І ми можемо скористатися цим. Але якщо цей куточок буде зрізано, тобто ми розуміємо, що для того, щоб її взяти в роботу, у нас необхідно, щоб отут було тридцять три сантиметри. А як ми бачимо, тут двадцять дев'ять. Тому вона піде в нас на підрізання ось сюди треба буде вирізати, і сюди треба буде вирізати. Тому е, сюди ми будемо різати цілу плитку. Розмічаємо. Значить, як розмітити? Ми вже домовилися, що вона буде лежати ось отаким чином. Ось таким чином. Де ось оця основа залишається цілою. Прямий кут цей залишається. Він тут буде такий же прямий кут. А оця основа, нам її треба підрізати до, ще раз можна переміряти, щоб, тому кажуть, переміряй, відміряй декілька разів, ну, тридцять три сантиметри я бачу. Отже, відкладаємо тридцять три сантиметри от звідсіля, бо похила буде там. Відмічаємо ось тут. І тепер проводимо ось таку бічну сторону трапеції. Бічну сторону трапеції. Далі переходимо, відрізаємо її. Беремо, відрізаємо. Так само кладемо на поверхню, трішки притримуємо ногою. Спочатку поверхневий шар знімаємо. Ось так. Зробили пропил. А тепер можна повністю відрізати цей. І фактично ми відрізаємо прямокутний трикутник.
Ось фактично відрізали прямокутний трикутничок, трошки відламалося, але воно нам, мабуть, не знадобиться, але, можливо, для чогось це частина плитки. А оця частина підемо, прикладемо, подивимось, як ми розмітили. Ось сюди. Ось так плитка буде лягати. Ось так. Ну, а там якраз куточок будемо закладувати. Все, дякую.